Фешн-індустрія розвивається стрімко. Модельєри кожного сезону створюють нові колекції, орієнтуючись на сучасні тренди. Але звідки ж беруться ці тенденції? Хто їх вигадує? Для початку інститут Пантон, що є експертом у кольористиці, обирає топ десять фаворитів у палітрі, які наступного сезону увійдуть в моду. Також у всьому світі є спеціальні тренд-бюро, співробітники яких виходять на вулиці і фотографують те, що для людей сьогодні є цікавим та актуальним. Весь опрацьований матеріал викладають у так званих трендбуках. Ними вже й керуються світові кутюр'є, створюючи нові колекції. Що ж підготували майстри індустрії моди в сезоні весна-літо дві тисячі сімнадцять? Актуальними кольорами будуть яскраво-рожевий, поєднання синього та помаранчевого, а також усі відтінки хакі.
Полоски всех видов, всех направлений, всех форм. Еще будет очень популярны цветовые, цветные принты, то есть разнообразные цветочки, большие, маленькие, крупные, мелкие, яркие, пастельные, каких-то гиперформ. В этом сезоне гольфы получили совсем новое раскрытие, то есть их расшивают жемчугами, их обклеивают камнями, они становятся гипюровыми, то есть они в этом году совсем не такие, как мы привыкли их видеть раньше в прошлогодних коллекциях.
В тренді цього року також сукні Baby Doll. Вони надзвичайно жіночні та романтичні. Повертається також стиль вісімдесятих. Великі плечі, яскраві та неординарні поєднання кольорів. Модним також буде так званий спортивний шик.
Микс стилей, которых, казалось бы, совсем необычный. Например, вот такая э, юбка, которая вечерняя, вся с прозрачным фатином и черным красивым низом. А майка-комбинашка с кружевом, которую можно носить и на вечерние мероприятия, и спортивная парка в стиле хаки с таким же э, узором. А, и вот если их смешиваешь, получается такой динамический урбанистический стиль. Все зависит от того, какие аксессуары ты туда будешь одевать. Допустим, если ты возьмешь с собой клатч и камни, чокер, тогда это будет более вечерний наряд. Если ты возьмешь с собой рюкзачок, оденешь кроссовочки, то тогда это будет более легкий, дневной, такой вот подвижный, смелый вариант одежды. Что я еще хотела сказать? Я хотела обратить внимание на обувь, потому что остроносая обувь тоже в этом году входит в сезон.
Модним в цьому сезоні також стане гладіаторське взуття з великою кількістю ремінців та шнурків. Однак ці деталі не шкіряні, як ми звикли їх бачити раніше, а більш пастельних та ніжних відтінків. Таке взуття додасть родзинки обраному луку.